Так, народ, все. Зробив я руків'я. В общем, такий буде мати вигляд сокирка. Ну, естественно, у зборі це все буде набагато гарніше. Но в цілому руків'я готове. Таке гарненьке получилось. Раніше якось по шаблонах їх робив, ну, тобто поклав, обвів. Зараз, короче, кожну сокира, кожна індивідуальна, кожне руків'я індивідуальне. Тобто я положив сокирку на доску, так, ну, типа, там представимо, що це доска, да? Положив все і почав малювати, короче. Ну, то есть, якось так. Не знаю, що в голову стрельнуло, що було в голові, вже відклалося. В общем, вот таке руків'ячко получилось. Вообще топове. Мені так сподобалось дуже сильно. Кайфове. О, так що зараз, короче, будемо. Ну, не зараз, сьогодні я вже все. Зараз в садочок їхати за дитиною. А завтра вже будемо совокуплятися все разом і відправляти замовнику. Отож, якось так. Всім добра.